Нам, нам розповідали таку історію про є такий актор Хастікоєв, він досить таки відомий, це в театрі Івана Франка, він народний артист, дуже дуже...
Це ж був цей серіал е, Роксолана, да?
Угу.
І що він там знімався, да?
Мгм.
Я не знаю. Ну, я знаю, що він
Ну, давно.
Ну так він муж Наташі Сумської.
Кірча, да, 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 да.
Ну.
да.
Да, да.
От, і кажуть, що він, вони приїхали на гастролі десь в Ужгород чи куди, і весілля якесь було, може ти вела, Оля,
А Оля?
<laughs>
якесь весілля було, і батько нареченої впізнав його і каже: я прошу, я прошу вибачення, зайдіть, будь ласка, це, це така для нас честь, зайдіть просто, хоча просто поїжте, просто там випийте чарочку, це, і він такий, та ні, ну наша ж гастроль. Заходьте, заходьте, із всією компанією, заходьте, заходьте всі, ви що, ви що? І, коротше, е, сіли там, їм налили, вони там випивають, все, і цей же ж взяв мікрофона в ведучої чи ведучої і каже: я, дорогі гості, я, я таки радий, ви бачите, яке щастя сьогодні до нас, сьогодні до нас приїхав, от чисто випадково, і завітав до нас народний, <laughs> народний артист Павло Зібров.
Тут Котуля. Я щось подумав, тут Котуля, бо ви схожі.
Каже, я чуть не подавився.